Секрет номер 3. П'ятниця не задалася з самого ранку. Сповнена рішучості взяти обід з собою, Зої спробувала приготувати щось просте за рецептом з журналу, але спроба не увінчалася успіхом, і їжа вийшла майже неїстівною. І без того поганий настрій погіршувався з кожною хвилиною. Вночі їй наснився справжній кошмар. Знову вітряки, тільки на цей раз під ними кипіла гаряча лава, і Зої потрібно було балансувати на обертаючійся штукенції, щоб не впасти у самісіньке пекло. Вона відчувала спеку, що піднімалася знизу, частинки попелу кружляли навколо неї, покривали волосся і обличчя. Нарешті вона відчайдушно закричала і прокинулась. Лежачи в повній темряві о 3-й годині ночі, Зої прийняла рішення. Коли у п'ятницю вдень зателефонує Джесіка, Зої збереться і відповість «так». Після виходу в публікацію весняного номеру журналу вона запросить Барбару на обід тільки не в офісне кафе, а кудись у місто, і повідомить їй новину. Зої хвилювалася. Розмову більше не можна було відкладати. Барбара може скільки завгодно пояснювати те, що підвищення зарплатні не вирішить проблем Зої, і, можливо, в цьому вона буде права, але будемо реалістами. Відчутне збільшення зарплати точно не зашкодить. Взявши сумку і вийшовши в коридор, Зої зрозуміла, що на вулиці йде дощ. Дівчина повернулась за парасолькою і пішла до поїзда, намагаючись обходити калюжі. Вона вийшла з дому із запізненням, але заходити сьогодні в Хеленас і розмовляти з Генрі Зої так чи інакше не мала наміру. Достатньо їй цих фантазій про мільйони доларів. Можливо, їй варто сьогодні утриматися від лате і ранкового мафіна і піти прямо до станції. Проте по дорозі на роботу вона не могла припинити крутити в голові всі цінні слова, які вона чула від Генрі протягом цих днів. Мозок редактора живе своїм життям, хоче вона того чи ні. В офісі до неї часто потрапляють матеріали, які непогано написані, але яким бракує свого роду цілісності оповідання. Іноді це стається через те, що автор намагається втиснути в одну історію занадто багато фактів або розрізнених ідей. Іноді втрачає ключові моменти. Або загальна ідея гарна, але вона недостатньо глибоко прописана або не приходить до логічного і природнього завершення. То яке ж логічне і природнє завершення у цієї історії? Зої майже дійшла до станції, але раптом зупинилася. «Вибачте, пробачте», – бурмотіла вона поспішаючим пішоходам, які були змушені її обходити. Як там говорив Генрі? Багатство? Фінансова свобода? Не так вже й складно. Простий процес з 3 кроків. Я називаю їх «три секрети фінансової свободи». Плати спочатку собі – перший секрет. Налаштуй автоматичні платежі – другий. Який же третій?
Зої розвернулась і пішла в Хеленас. Через 10 хвилин парасолька дівчини стояла біля входу в кафе, а сама вона сиділа на стільці напроти Генрі. «О, – говорив він, – третій секрет добре». І він відкинувся назад і обхопив коліна руками. Поговоримо про те, що важливо. «Окей, розкажіть мені, що важливо», – попросила Зої. «Ні», – відповів Генрі, усміхаючись і хитаючи головою. «Це працює не так. Ти розкажи мені». Не впевнена, що розумію, що ви маєте на увазі. Ми говорили про те, щоб відкладати на пенсію, але наскільки це має сенс особисто для тебе? Так, ти розумієш, що колись через 50 років настане час, але не зараз. Що стосується мене, то мені за 70 і я вже живу у цій реальності. Для тебе ж це поки досить далеко, правда? Генрі був правий. Барбара описувала те, в якій бідності може опинитися жінка у пенсійному віці, але Зої не дивилася настільки вперед. 40 років здаються вічністю, коли тобі не більше 30. Тому давай зараз забудемо про думки про пенсію. Що найголовніше в твоєму житті? Як би ти хотіла провести наступні 4-5 десятків років? Що ти бачиш уві сні? Що я бачу уві сні? Зої знизила плечима. Не думаю, що ви хочете це почути, подумала вона. Не в кошмарах, м'яко сказав він, немов прочитавши її думки, а у мріях. Розкажи мені про щось, що тобі завжди хотілося зробити. Відповідь зірвалася з язика Зої ще до того, як вона встигла це усвідомити. Навчитися робити дивовижні фотографії. Уроки фотографії, кивнув Генрі. Чудово. Не те, щоб цим бажанням можна було підкорити світ, почала виправдовуватися Зої. Генрі задумливо захитав головою. Не варто його недооцінювати. Великі мрії зовсім не обов'язково найкращі. Мрія є мрія. Іноді найпростіші виявляються найвагомішими. Прості мрії набагато легше здійснити. Так чому б просто цього не зробити? Зої почала говорити, але Генрі зупинив її, піднявши палець. Почекай, є одна умова. Не можна говорити «я не можу собі цього дозволити». Домовились, сказала Зої. На мить замислившись, вона додала, тому що вони коштують занадто дорого. Генрі посміхнувся. Насправді, думала Зої, існує один конкретний курс фотографії, про який вона мріє останні кілька років. І він не такий вже й дорогий, менше $600. Але їй все ж так і не вдавалося нашкребти і виділити на нього навіть таку суму грошей. Добре, сказав Генрі, давай подивимось. У тебе вже є автоматичні відрахування за пенсійним планом 401(к)? Побачивши розгубленість Зої, він додав: ні, немає. Немає, визнала дівчина, але я думаю про це. Він нахилив голову і уважно подивився їй в очі. Зроблю вигляд, що цього не розчув. Зої посміхнулась.
Отже, продовжив він, у тебе є, або коли у тебе з'являться невеликі відрахування на цей пенсійний рахунок, можливо, тобі слід створити ще один рахунок для втілення мрії. Абсолютно незалежний від пенсійного рахунку і створений спеціально для того, щоб накопичити на ці курси. Назви його «рахунок на курси фотографії». Встанови автоматичний щомісячний платіж, скажімо, $100. Це менше, ніж $3,5 на день. Мінус ще одне лате, не могла не подумати Зої. Скільки коштує цей курс? Близько $600. Добре, отже, через 6 місяців ти зможеш пройти його. Мрія виконана. Ура! Про що ще ти мрієш? Зої завмерла в роздумах. З якоїсь незрозумілої причини вона не могла згадати жодної мрії. Вона подивилася на Генрі і підняла руки. Нічого не приходить у голову. Спробуй ось що, порадив він. Закрий на секунду очі. Вона закрила. Зроби глибокий вдих і видих. Зої послухалася поради. Добре, тепер згадай той момент, коли ти була неймовірно, по-справжньому щаслива. Зої знову глибоко вдихнула і видихнула. Зої 7 років. Вона сидить на задньому сидінні батьківської машини. Вони всією сім'єю вирішили вирушити на північ. Попереду їх чекає подорож на узбережжя штату Мейн. Зої згадала, як вони троє йшли вздовж океану. Хащі, кружляючи на небі орли, порізане скелями узбережжя і льодяний океан. Сніданок у гостьовому будинку, дрібненькі кущі, що цвіли з лохиною, і найсмачніші млинці у її житті. Звісно, з лохиною. «Ех», сказала Зої, не відкриваючи очей. Вона не згадувала про цю подорож протягом багатьох років. Вона описала Генрі все, що їй згадалось. Вона згадала, як вони троє їздили з рибалками, які полювали на раків. Далеко по смарагдовим хвилям. Запах старого дерева, що залишився на руках після того, як капітан дозволив кілька хвилин тримати кермо. Зої розповіла й про це. «Я ніколи раніше не була на великій воді», – пояснила вона. «Так розкажи мені, Зої», – почула вона голос Генрі. «Коли ти там, у Мейні, на цьому маленькому човні, що ти відчуваєш? Що такого було в тій поїздці, що ти її запам'ятала?» Зої відкрила очі і подивилася на Генрі. У його очах можна було побачити іскри. Це було справжньою пригодою. Відчуття, що можна просто відірватися і поїхати куди завгодно. Мов летиш, відчуття волі. Вона зупинилася і повторила останнє слово. Воля. Зої знову закрила очі і ще трошки подумала про це слово. Кожен день вона йде на роботу у вежу свободи. Кожен день з вікон офісної кав'ярні вона бачить статую свободи. «Мені здається, це я й хочу», – промовила вона. «Не просто уроки фотографії, а відчуття волі. Я просто хочу знати, що можу робити те, що хочеться, їхати куди хочеться і коли хочеться».
Вона відкрила очі і замовкла. Мабуть, це звучить егоїстично або недосяжно. Генрі дивився, не кліпаючи. Ну, не знаю, хіба? Як на мене, це звучить досить логічно. Якщо ти в цьому світі для того, щоб зробити щось значуще, то, на мій погляд, логічно для цього хотіти бути вільним. Зої злегка кивнула. Мабуть, так, розумію. Так розкажи мені, сказав Генрі, коли ти на тому маленькому човні в Мейні, що дає тобі відчуття волі? Зої знову закрила очі і знову занурилась у спогади. Вона одразу зрозуміла. Пригода! Вона відкрила очі і подивилася на Генрі. Я ніколи не думала про це в такому ключі, але саме цього я й хочу. Волю, щоб подорожувати, побачити те, чого я ще не бачила, відвідати те, де я ще не була. Генрі кивнув. А працюєш ти у... Зої знову розгублено подивилася на нього, але, зрозумівши, куди хилить Генрі, вона сказала: «Зауважено правильно». Вона редактор журналу про подорожі, що працює над історіями про те, як хтось інший втілює їхні власні мрії. Хтось інший. Які саме пригоди? Пригоди, що дають тобі що? Зої знову закрила очі і задумалася. Куди б вона відправилась, якщо могла б поїхати куди завгодно? Точно не стрибки з парашутом або мотокрос, сказала вона. Не скелелазіння. Пригоди, під якими я маю на увазі побачити найкрасивіші місця на планеті. Вона ще трошки подумала. До речі, не заради захоплення, а через те, що це гарно. Вона відкрила очі, Генрі витяг олівець і на чистій сторінці свого маленького блокноту написав три слова: свобода, пригоди, краса. Знаєш, чому більшість людей не накопичують гроші, Зої? А якщо й накопичують, то їх заощадження мізерні. Тому що вони просто не розуміють, у чому сенс. А сенс полягає ось у чому. Генрі кинув погляд на три написані слова. Люди говорять про те, щоб купити більший будинок, придбати кращу машину, мати більшу зарплатню. Але ніщо з цього насправді не має значення. А має значення те, що дають тобі ці речі. Твої мрії, Зої, і неважливо, чи це уроки фотографії або подорож навколо світу. Ось що має значення. Вони більш ніж важливі, вони необхідні, як кисень. Без них ти задихаєшся. Я припускаю, що цей список не остаточний, додав він. Безумовно, ти захочеш переглянути його, відредагувати, щось додати. Але ці речі, які написані, можеш вважати своїми цінностями. Це те, що має значення. Для тебе, звісно. Кивнувши головою, він вказав на сторінку блокнота. Ось в чому суть. Чи приносить те, що ти робиш, і рішення, які ти приймаєш щодня, більше свободи, пригод та краси? Чи витрачаєш ти гроші на те, що дійсно для тебе важливо? Зої на мить замислилась і сказала: Ви маєте на увазі, чи приносять вони мені неймовірне і непідробне щастя?
Він посміхнувся. Саме так. Зої знову звернулася до написаних слів Генрі. З якоїсь причини вона знову згадала маму. О, Зої, будь щаслива з тим, що у тебе вже є. Чи була вона щаслива? Вона знову подивилася на Генрі. Можна я поставлю вам особисте питання? Він посміхнувся. Звичайно. Що приносить неймовірне і непідробне щастя вам? Генрі відкинувся на стільці і задумливо подивився на неї. Це чудове питання. Він встав і сказав: «Прогуляємось». 36 років тому один мій хороший друг поставив мені те ж саме питання. Я сам ніколи не задумувався над цим і був дуже здивований, зрозумівши, що у мене немає на нього відповіді. Я не був нещасливим. Молодий архітектор з хорошими перспективами і стабільним майбутнім. Мені подобалося те, чим я займався, і люди, з якими я працював пліч-опліч. Але чи давала мені робота відчуття неймовірного і непідробного щастя? Генрі повільно захитав головою. Ні, мені довелося визнати, що ні. Я проводив багацько годин, щоб платити за речі, речі, які ніяк не наближали мене до життя, яким я насправді хотів жити. І я пішов до свого начальника і домовився про те, що якийсь час буду відсутній. Зібрав сумку, купив квиток на літак і полетів в Європу. Спочатку я казав, що візьму кілька тижнів, щоб, перезавантажитися. Я говорив, що мені треба повністю обнулитися. Генрі усміхнувся, але вийшло так, що на ту роботу я так і не повернувся. Друзі в один голос стверджували, що я збожеволів, я кинув ідеальну кар'єру. Ну, загалом вони були праві. Але Зої, протягом багатьох років я казав собі: колись, Генрі, ти вирушиш у подорож по світу в пошуках найфантастичніших місць на планеті, щоб зробити знімки. І я це зробив. Раптом я зрозумів, яка марна ідея чекати на пенсію, щоб втілити свої мрії. Я подав заяву в компанію, де тоді працював, і вирушив у подорож на 6 тижнів. По поверненні я взяв в оренду невелике приміщення на першому поверсі у моєму улюбленому районі і розпочав маленький бізнес. Відкрили кафе, вгадала Зої. Генрі кивнув. І почав платити спочатку собі, володіти своїм життям. І пройшло не так багато часу, коли я зміг купити будівлю. І з тієї самої першої поїздки я беру 6 тижнів щороку і вирушаю у подорож. За останні 36 років я побував у сотні країн. Зої раптом зрозуміла, що весь цей час не помічала дещо важливе, що було у неї прямо перед носом. Вона відчула, як по тілу пробігли мурахи. «Усі ці фотографії, – прошепотіла вона, – це ви їх зробили?»
Генрі подивився на неї і посміхнувся. Я вже казав, той знімок, який тобі так сподобався, мій улюблений. Розмовляючи, вони блукали по залу і якраз підійшли до знімку Міконаса на світанку і зупинилися перед ним. Пам'ятаю той день, коли я зробив цю фотографію. Наче це було вчора, промовив Генрі м'яким, наче здалеку звучащим голосом. Щойно спустивши затвор, я повернувся, поставив камеру і, опустившись на одне коліно, зробив пропозицію. І вона сказала так, вгадала Зої. Кафе називається Хелена. Генрі посміхнувся. Хелена, Єлена, як Єлена Троянська, найкрасивіша жінка у всій Греції. Ми познайомилися прямо там, у тій гавані, за кілька тижнів до цього знімку. Це була моя перша подорож, перший раз, коли я вирушив у подорож і повністю вилетів зі звичайного ритму зовнішнього світу. Єлена поїхала зі мною в Сполучені Штати і... Він зупинився і розкинув руки, ніби намагаючись охопити увесь простір кафе. Ось вона. Кафе Хелена. Любов мого життя, сказав він. І з того часу я кажу так. Зої нарешті зрозуміла, що так привертало її в цій фотографії. Не просто краса пейзажу, а краса моменту, осяяна золотим світлом мить, наповнена любов'ю і безмежними можливостями. Зої раптово побачила, що всі фотографії на стінах кафе переповнені цією красою. На кожній зображений якийсь особливий момент життя Генрі, і тепер він був з ним назавжди. І Зої раптом ще зрозуміла, що було такого в Генрі. Вона намагалася описати, що привабило до нього не тільки її Зої, а й барона, і Джорджію, і Барбару, і багатьох інших. Щось магнетичне, згадала вона, схоже на харизму, але не зовсім. Якась заспокійлива радість, щось у вигляді задоволення від життя. Людина, яка прожила десятки тисяч моментів так, як інші не живуть ніколи. Не те, щоб його можна було назвати винахідливим, або олдскульним, чи ексцентричним, чи чарівним, або розумним. Генрі неймовірно багатий, але його багатство полягає не у грошах, а в житті. «Це і є третій секрет?» – запитала вона. Чоловік посміхнувся. Так, без цього третього секрета перші два не мають жодного справжнього сенсу. Без цього третього секрета перші два абсолютно не працюють, тому що, скоріш за все, ти не будеш їм слідувати. Він відкрив блокнот на тій сторінці, де записував перші два секрети, і додав третій. Живи багато прямо зараз. Перші два секрети – плати спочатку собі і налаштуй автоплатежі, вони про те, як, а третій – чому. Зрозумійте, що для вас важливо, і робіть це. Живіть багато зараз, а не у якомусь віддаленому майбутньому. Сьогодні.
Ви прослухали переклад дев'ятої частини «Фактор Лате». Оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти посилання і реквізити в описі каналу або під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую!